Казка про Гандрея і яничарський скарб. Ото колись у нас в Сабадаші жив такий собі чоловік, звали його Охота. От, а був у нього синок, а звали його Гандреєм. Такий хлопчик був справний, там, розумний, меткий, все. Страшенно любив слухати бандуристів та лірників. Ото сяде біля них та й на майдані слухає. А той розказує про Байду чи бідних невольників, про Марусю Богуславку. Так от, до чого ти все розказую? Колись <clears throat> до нас в село зайшов лірник сліпий на Великдень. Сів під церкву і почав псальми співати, а потім давай казки розказувати. Там про Бову Королевича, про Лугая, про сирітку Марисю. А Андрей тут, як тут, оце сидить, запам'ятовує. А на кінець лірник розказав казку про скарби, які запорожці в плавнях ховають, чи в лісах там закопують, які там коштовності лежать.
А козаки тоді ляськи льохи розбивали, серебро злато на три часті паювали. Первую часть брали, на церкви накладали, на святого Межигорського Спаса. А другу часть поміж собою паювали, а третю часть брали, очеретами сідали і гарно ті скарби ховали.
Андрей собі ото слухав, слухав, давай діда просити ще раз повторити. А далі ще, ще, та все про скарби випитує. А той розказує про каміння дорогоцінне, про дукати, таляри золоті, про шаблі, ятагани, ото з золотом кучі, та намисто із перлів та діамантів, та копано розказує. О!
І на тому місці дерево примітне саджали, або каменем великим прикладали, і слова всякі таємні промовляли. І там коштовностей, і золота, і срібла, і талярів золотих, і червінців неміряно не щитано.
А відтоді Андрей змінився. Все йому з голови ті скарби не йдуть, все йому ті гори золота ввижаються. І почав тоді Андрей скарб шукати. День і ніч все по лісах бродить, в плавнях ями копає. Те, яке таємниче місце знайде, тут уже й перериє, перекопає, і все йому то здається, що ніби ото тут, ось тут таки зараз скарб знайде. Ну. Так уже й рік минув, там другий, там ще, вже. <laughs> Тут дядьки в селі, ото кому що криницю треба викопати чи погріб, то все Гандрея кличуть. А знає, Гандрею, Гандрею, чуєш, там у мене воно під тою Вишнею дід мій банячок із грошима золотими закопав, та глибоченько тако. То Андрей тако прийде та довбе ту яму лопатою. <laughs> Дядько ходить та заглядає, чи досить йому, чи ні вже. Як дориється до води, хазяїн каже: знаєш, Андрій, стривай, я забув трошечки, це не тут мій дід скарб заховав, а десь в іншому місці. Ех, Андрей тільки зітхне, свої лопати збере, заступи та йде далі <laughs> скарби шукати. Копав, копав криниченьку, неділеньку дві. Любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль. От якось вечором пізнім копав Андрей під дубом в грековому лісі, там, якщо знаєте, над ставочком. Та сів спочити. Коли це зашуміло, задвихтіло, виїжджає з хащів панок на коні вороному. Кінь виграє, як змій під ним, сідло золоте, жупан на панові червоний, пояс дорогоцінний, перо на шапці самоцвітом приколоте. Всім панам пан. От тільки очі в нього, як провалля чорні, і в них вогник червоний блимає. Та що, Андрею? Питає панок. <laughs> Знайшов скарб? Чи знов черепки старі попались? Мовчить Андрей, що тут скажеш? Нема скарбів, хоч плач. А хочеш, хлопче, я тобі підкажу, де скарб лежить. Хочу, хочу, панночку. Але умова, каже панок. Як знайдеш скарб, то продай. Половину грошей віддаси мені. Але приїду я по них не зразу, а через рік, два або й три. Прийду несподівано, але щоб гроші тут таки були на поготові. Рівно половина твого багатства. Андрій собі подумав, подумав, наче чесно, погодився. От панок йому і розказує. Отам, якщо знаєш, на полі під Ахматовим стоять дві високі могили. На козацькій могилі калина росте, а на яничарській – осика. За 10 ступнів від осики лежить чорний камінь.
Вночі треба сісти на той камінь і чекати. Де вогник зблисне, там на тій могилі і копай. Але копати треба вкраденою лопатою. Що там знайдеш, забирай і швидше біжи звідти. Та гляди, нікому про це не розказуй, і мене чекай з половиною грошей. Ні. Гандрей так і зробив, як панок сказав. Украв у сусіди лопату, пішов на могилу з осикою, знайшов камінь, сів і чекає. Коли це так якось близь-близь, вогник синенький. Гандрей туди і давай копати. Таку яму здоровенну вибахкав, дивиться, а там наче дошки якісь лежать. Він їх підважив, а там нора. Поліз Гандрей в ту нору, свічкою присвічує, а в кінці кімната така велика прокопана, під стінами лавки стоять, а на них кружком яничари сидять. Із ятаганами та списами, у жупанах кольорових. На лицях така шкіра висохла, волосся сиве, тільки очі виблискують. А перед ними купа коштовностей лежить. Перли, діаманти, горщики з золотом, шаблі, таляри золоті. Ну таке, що я навіть не знаю, що там, ціла купа багатства всякого. Побачив Андрей їх та злякався. А найстарший яничар засміявся та й каже: «Прийшов таки. Ну хапай, що донесеш. Та служи золоту так, як ми служили. Бери, бери, не бійся, не зачепимо». Андрей в мішок похапав, що зміг підняти золото, перлів, самоцвітів, та й поліз нагору. Скільки ліз, стільки й чув сміх яничарський. Виліз хлопець. А за ним могила затряслася, захиталася, та й яма завалилась, гуп, аж загуло. Притяг Андрей скарб додому, по лавках розіклав та й тішиться. От багатство, от то вже щастя. Тепер я заживу, ага. Ну вже добра людям нароблю, хай тільки продам усе та з панком розрахуюся, думає хлопець. Почав Андрей золото та самоцвіти потроху панам продавати. Став уже в коштовностях розбиратися та їм добру ціну складати, став з панами знатися та багатіти. А? Збудував хату добру, а в ній склеп камінний, щоб гроші складати. Та все мішки червінцями не пихає, бо це ж завтра може панок приїхати по гроші, то треба, щоб їх більше було, бо забере половину. А ще треба гроші багацько, щоб лишилось людям добро робити. Ну, думає Андрей, ще трошки все вторгую, та й досить. Половини мені вже вистачить.
А потім знову червінці порахує, в руках їх потримає, крізь пальці пропустить. І так йому шкода цих грошей стає. Невже оце я стільки років тяжко працював, такого страху натерпівся, щоб таке багатство зараз разом втеряти? Ану, ще трошки наскладаю, наторгую, а тоді вже, як панок прийде, то мені більше достанеться. Ну.
Кожному городу нрав і права, кожна імеє свою голова, кожного прихоті водять за ніс, кожного манить к наживі свій біс.
Коли це у дзеркало глянув, аж у нього в очах той самий вогник червоний розгоряється та дужче і дужче. Аж серце від страху зайшлося в Гандрея. Невже і він таким самим страхіттям стане? Ну, брешеш, нечистий, не буде по-твоєму. Кинувся Гандрей чортівське золото з хати викидати. Та де там? Липнуть червінці до рук і живим м'ясом не відриваються. Вхопив тоді Гандрей мішка з золотом, щоб все разом гамузом подалі закинути. А мішок і приріс йому до спини, як горб золотий. До землі Гандрея нагинає, вогнем плечі пече. Пробував Гандрей мішка того скинути, пробував розрізати, а той, як тіло живе, болить. Ніхто зарадити не може, ні лікарі, ні священники. Шукав Гандрей того панка, щоб золото йому повернути. Шукав. Та де ж його знайдеш? Коли це біля церкви бачить Гандрей, той самий лірник старенький сидить, що казки оповідав. Упав Гандрей на коліна перед дідусем, розказав йому про горе своє, про скарб яничарське, про панка на коні вороному. Вислухав його лірник та й каже: «Дурне ти, хлопче, зробив, але допомогти можна. Ще не втратив ти душу свою. От лишень скажи мені, що ти поганого вчинив перед тим, як золото брати?» Ну, лопату в сусіда вкрав, каже Гандрей. Ну то біжи, поверни та вибачся. А потім іди вночі знову до могил. Нечистий сам примчить за твою душу боротися. Та ти вже, хлопче, не бійся. Згадай, якого ти роду, а там <laughs> Бог допоможе. А може, і я. Вибачився Гандрей перед сусідою, обіцяв лопату повернути. Трошки легше стало мішка тягати. То вже ж не може Гандрей ночі діждати. Дочвалав до могил та й на камінь сів. А опівночі зацокотіли копита, примчав панок на коні вороному.
А навколо нього гроші золоті вихором крутяться, то вгору підлетять, то по землі в'ються, як сніжинки. Хе-хе, то що, Гандрею, каже панок, бачиш, скільки золота мені люди приносять службою своєю, га? А ти що зробив? Навіщо перед сусідом вибачився, га? Чи варта та лопата хоч одного червінця? А у нас з тобою он їх скільки, га? Потримай їх, перебери в пальцях, от де радість і щастя, о! Не треба мені твого золота, не буду я йому служити, каже Гандрей. Ну тоді мусиш за душу свою зі мною битися, загарчав панок. Вдарив кінь вороний копитом у землю, задрижала земля, застогнала. І за панком військо яничарське з могили встало. З ятаганами, списами і мушкетами. Зареготав панок. Ха-ха-ха. Ну що, злякався? Де та сила візьметься, що мене подужає? А ось де, відказує Гандрей. Та як гукне: пугу-пугу, козак з лугу. Задвихтіла козацька могила, і перед яничарами козацьке військо як мак зацвіло. Коні іржуть, шаблі брящать, корогви на вітрі мають. А попереду кошовий, ну геть чисто, як той лірник, тільки молодий. Он ще й ліра біля сідла приторочена, і очі сміються. Ну що, хлопче, пристаєш до коша нашого? Прийміть, батьку, впав Гандрей на коліна. А чим же воювати будеш, питає кошовий. Бачу, шаблі в тебе немає. Гандрей сюди-туди. Лопата землею присипана, та що він забув тоді. Вхопив її Гандрей, ось моя шабля. <laughs> Ну що ж, добра зброя, сміється кошовий, замашна. Ану, писарю, пиши Гандрея охоту до уманського куреня. Звівся кошовий в стременах. Притихли козаки. Ну, дітки мої, гукає кошовий, в останній бій ідемо. Не за багатство прокляте, не за лісок добрий чи хуторець порядний, а за славу козацьку і в оборону люду нашого. Тож повикидайте гроші золоті і срібні та камені коштовні, та жупани з золотом шиті, щоб страху у вас не було за кишені свої, а тільки страх славу втеряти та ворога злякатися. Тут же козаки з кишень золото в багнюку повивертали, у кого було, кармазинові жупани під копита скидали і шаблі догори здіймали. А Гандрей за мішка свого лапнув, а він з плеча як пушинка злетів. Розмахнувся Гандрей мішком та гарненько пана по голові й поцілив. Гепнувся панок в болото, розкотилося золото по полю, кинулося яничари червінці хапати та до серця тулити.
Вдарили тоді мушкети козацькі, задзвеніли шаблі, стріли засвистіли, коні заіржали. Вилою козаки накотилися на яничарів, бій розпочався. А Гандрей добру силу в руках має, лопатою ворогів гарненько пригощає. Десятками на землю валить, побиває, до панка дорогу прочищає. Панок палашом своїм золотим затулився, та куди ж тому золоту проти лопати доброї у кузні кованій, у воді джерельній гартованій, із держаком із ясеня тесаного. Влучив Гандрей лопатою у пана, обсипався той порохом на землю, тільки палаш зігнутий задзеленчав. Тут таки військо пропало, і гроші крізь землю пішли. Тільки з яничарської могили виття люте почулося, а з козацької сурми заграли. Ледве стоїть Гандрей і лопату сусідську у руках стискає. Все оговтатись не може. Над ранок добився Гандрей додому. Ні палат кам'яних, ні золота, ні коштовностей. А він тому і радий, а він і радий. Від радощі аж стрибає, що позбувся скарбу чортівського. А лопату сусіда йому після того й подарував. Гандрей став нею сади людям розводити. А як старий став, серед села липу посадив і просив громаду її не рубати, нехай пам'ять про нього буде. Так до цих пір серед дороги липа старезна в сабадаші стоїть. Всі її об'їжджають, і ніхто рубати не сміє, бо то спогад про людину добру.
Уклоняюсь наперед Господу Богу і батькові отаману Кошовому, і всьому війську славному запорозькому, і всім слухаючим головам на многія і благая літа. А слава козацька не мре, не поляже віднині й до віку.